Мій позивний «Фауст». На даний момент я служу в батальйоні безпілотних систем сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади. Родом я з Кіровоградщини, там я народився, але довгий термін проживав в Києві. Військовий шлях мій почався тридцятого грудня, коли я отримав повістку на В Л К. В той же день я її пройшов та отримав вже повістку на відправлення на десяте січня. Ці десять днів з тридцятого грудня по десяте січня були досить колоритними для мене. Я встиг відсвяткувати Новий рік, одружитися на день народження моєї дружини і десятого числа вже відправитися на полігон, де, власне, я і попав в теперішній мій підрозділ. І враховуючи, що я працював в ай ті-сфері, мене відразу забрали в мій теперішній батальйон. В цивільному житті я працював розробником програмного забезпечення. Досвід цей був досить хорошим, і тепер я продовжую, в принципі, впроваджувати певні ай ті-рішення і в нашому батальйоні. В нас велика екосистема, звіти, документація, стріми. З цим всім потрібно вміти працювати, потрібно швидко вміти обробляти інформацію. Тому, в принципі, з колегами ми працюємо над тим, щоб це все автоматизувати. І, в принципі, тут допомагає досвід роботи в ай ті-компанії, щоб документацію не друкувати вручну, не займатися цим самому, щоб переважна більшість, більшість даних генерувалася сама. А ми просто там перевіряли і по можливостям там поправляли, якщо необхідно. Перше, що мене приємно вразило, це, в принципі, атмосфера в батальйоні, наявність висококваліфікованих кадрів, наявність досить дружньої атмосфери, де тобі можуть допомогти, ти можеш допомогти. Це досить приємно впливає на перебування в підрозділі. Друге, це коли попадав в армію, я не знав, куди я попаду. Коли я отримав а, пропозицію а, направитися в батальйон безпілотних систем, я був дуже приємно вражений і відчув, що в мене є хороші перспективи перебування тут і що я можу робити дійсно корисну роботу на благо країни і захищати, по суті, рідних, близьких, виконуючи, роблячи те, що, в принципі, я люблю.
Робота складна, умови перебування також непрості в порівнянні з тим, де я був на цивільному житті. Зміни досить кардинальні. Але саме те, що я роблю, воно дає результат, саме це мене мотивує працювати далі. Для мене емоційна розрядка – це сісти за ноутом і поклацати в якусь гру. <laughs> От, в принципі, я так звик розряджатися і в цивільному житті, і, в принципі, воно і зараз допомагає.